Інші росіяни, які воюють за Збройні Сили України, за Україну, вони все ж таки звертаються до своїх земляків і мають надію, що якісь зміни там можливі. І давайте згадаємо про те, що відбувалося на покордонні, да, між Україною і Росією, зокрема в двох регіонах. Боєць добровольчого легіону «Свобода Росії» Олексій Барановський в ефірі телеканалу «Рада» в марафоні «Єдині новини» анонсував на 14 березня активні воєнні дії та сюрпризи в Білгородській та Курській областях країни-агресорки. Наразі епіцентром є село Тьоткіно, але бойові зіткнення добровольців з армією Путіна відбуваються ще в 3-5 населених пунктах. Цей похід присвячений псевдовиборам президента, які починаються у Росії, сказав Барановський. Таким чином бійці-патріоти висловлюють своє ставлення до узурпації влади кривавим режимом.
Наша освободительная операция переходит во вторую фазу, в которой будут предприняты решительные действия с воздуха именно по военным объектам в Курске, в Белгороде будут нанесены удары.
Наша визвольна операція переходить у другу фазу, де будуть рішучі удари з повітря по військових об'єктах у Курську та Білгороді. Саме тому ми попереджаємо жителів цих міст, щоб вони покинули житлові райони, прилеглі до військових об'єктів.
Именно поэтому мы, собственно, жителей этих городов и предупреждаем о том, чтобы они покинули жилые, в том числе прилегающие к военным объектам.
Судячи з паніки в соцмережах, нас почули. А далі, хто не заховався, ми не винні. Відповідальність лежить на Путіні. Він почав цю війну. Спочатку війна прийшла в мирні українські міста, тепер приходить в російські міста.
Как я да, естественно, судя по той панике, которая царит в соцсетях.
Пане Михайло, з одного боку, військові кажуть, що такі рейди вони потрібні для того, щоб продемонструвати слабкість росіян, російської армії, прикордонників, ФСБ тощо, і щоб намацати їх реакцію, зрозуміти вогневі точки, де вони розташовані, як вони взагалі реагують на таке вторгнення, да, на такі дії. Але з іншого боку, вони намагаються все ж таки звертатися до росіян: схаменіться, подумайте, не голосуйте тощо. А чи є в цьому сенс?
Ви складне питання, занадто для мене складне, тому що є речі, які логічно пояснити, як людина прагматична, я завжди хочу побачити логіку якусь в діях чи в словах і так далі. В Росії немає конкурентної політики, немає виборів. І, безумовно, повпливати на те, чого не існує, неможливо. Ну, тобто люди можуть прийти на виборчі дільниці, не прийти. Це не є виборчою дільницею. Так само, як в Радянському Союзі голосували за блок КПРС і безпартійних. Да? Ну, тобто у вас не було альтернативи, тому що виборів як таких не було. Немає сенсу в авторитарних вертикалях говорити про те, що можна якось повпливати на те, чого не існує. Але що є інше. Безумовно, дуже добре, що російські громадяни взяли зброю, вони показують, що є тільки один шлях розмови з путінською елітою – це збройне повстання, безумовно. Мені здається, я взагалі з іншого боку подивився на те, що сьогодні відбувається і в Росії в тому числі. Дивіться, Путін обіцяв велику країну, яка всіх поставить на коліна.
Що він не дозволить, ну, що він взагалі поверне НАТО до кордонів так званого 1997 року у Європі, що він, безумовно, буде мати суттєві впливи на, скажімо, колишні радянські республіки, включно з Україною, що це будуть маріонеткові уряди такого типу, як ми бачили уряд Лукашенка, і, безумовно, що всі ці республіки будуть так чи інакше орієнтовані на Російську Федерацію, що Росія буде сидіти за глобальним столом зі Сполученими Штатами і на двох вирішувати долі тих чи інших не те що країн, а регіонів. І що російський громадянин, російський паспорт – це буде щось таке, ну, просто незвичне для сучасного світу. Всі будуть хотіти мати цей паспорт. Що ми сьогодні маємо? Ми сьогодні маємо повне обвалення репутації Російської Федерації. Так, вони кількісно воюють, дійсно вони продовжують, як ми тільки що розбирали з вами, через ті чи інші геноцидні дії в Україні, пробувати тиснути на спільноти європейських країн, на спільноти євроатлантичної цивілізації як такої, які звикли до іншого типу вирішення конфліктів, не воєнного типу вирішення конфлікту. Але між тим, російська репутація – це зовсім іншого рівня сьогодні репутація. Ми ж бачимо, що і армія зовсім іншого типу, ніж по певний час Росія розказувала, і ВПК іншого типу. Далі. Вони збільшили на 1300 кілометрів, збільшили спільний кордон з країнами НАТО і збільшать на ще більшу кількість кілометрів цього кордону. Ну, тобто НАТО стало ближче до Російської Федерації. Далі, Росія втратила глобальні ринки сировини, ну, тобто там, де вона мала можливість розвиватись, домінувати, вона звідти буде поступово відходити. Так, сьогодні ще якась там торгівля йде, і зерно російське десь там в Європі є, і міндобрива є, і газ навіть є, і нафта сира через там тіньові схеми і так далі. Але це все вже закінчується. Крім того, обнулені ключові міфи, на яких сама Росія трималась, ну тобто Путін, як там монстр, мачо, да, оце і так далі. Похід Пригожина показав, і сьогодні РДК може це все суттєво наростити, мається на увазі Легіон Свобода Росії. Вони можуть це все масштабувати. Він показав, що там все достатньо, ну, кволе, нікчемне і так далі. Якщо ти зі зброєю ефективно працюєш, якщо в тебе є, знову ж таки, масштаб, там 5 тисяч пригожинців, ви пам'ятаєте, вони йшли спокійно на Москву і зупинити їх ніхто не міг. І це обнулює все, що довгий час Росія говорила сама про себе і так далі. Ну, тобто унікальні менеджери сьогодні в Російській Федерації, які пробують свої провтики, вибачте мене за це, ну, таке слово, да, вони пробують замаскувати їх кількістю жертв, на жаль, на території України, громадян України, але не, на жаль, своїми громадянами, яких там вже сотні тисяч так чи інакше безпосередньо в цій війні вони втратили. Тому, на мій погляд, давайте тут підсумуємо дуже коротко. Перше, немає сенсу в Росії проводити якісь розмови з потенційними виборцями, як ви говорите, тому що виборців там немає. Друге, безпосередньо для того, щоб вплинути на суспільні думки в Російській Федерації, потрібно завдати суттєвих ударів по російській військовій спроможності. Це може бути На мій погляд, це домінантно може бути тільки по лінії фронту і зроблено Збройними силами України, але якщо додатково РДК і Свобода Росії активно будуть працювати в певних регіонах Російської Федерації, це також буде мати відповідні суттєві наслідки для російського обвалу, ну, в цілому. І третя складова. Треба взагалі забути про те, що з Росією можна про щось розмовляти. Це вже стосується не тільки нас і не тільки Росії самої, да, а й стосується наших партнерів. Немає ніякої мови, яку Російська Федерація, навіть російську, вона не розуміє. Вона розуміє тільки, коли її, я вибачте, знову ж таки, вибивають зуби.
Але так, пане Михайло, але є ще інстинкт самозбереження, і ми бачимо, як росіяни в Курську і Брянську реагують на слова і Легіону Свободи Росії, і РДК. Так, вони закликають виїжджати росіян з Курська і Брянська, тому що завтра анонсують певні бойові зіткнення і є загроза для життя цих людей. Тут перше питання, а кого росіяни звинувачують в тому, що зараз фактично війна перейшла на їхню територію і є загроза безпосередньо для їхнього життя? А друге питання – це в тому, чи дійсно вдасться ось цими заворушками, боями в цих містах Курську і Брянську зірвати вибори, адже псевдовибори, так, адже Легіон Свободи Росії ставлять це як одна із цілей цього походу.
Ще раз, не можна зірвати того процесу, якого не існує. На мій погляд, єдине, що можна зробити сьогодні, це після 17 березня визнати нелегітимним інституції, які будуть побудовані на підставі так званого волевиявлення 17 березня. Тобто Путін не є легітимним, безумовно, і ті інституції, які він там затвердить, ну, уряд, інші державні інституції, вони мають бути нелегітимними. І, відповідно, вони не мають права працювати в міжнародних інституціях, не мають права вести там дипломатичні комунікації, ну, будь-які інші комунікації і так далі на офіційних рівнях. Оце, мені здається, єдиним наслідком, який має бути незалежно від того, що буде відбуватись в Росії. Чи повпливають дії хлопців з РДК? Я ще раз підкреслю, мені це дуже симпатично, що вони роблять. Чи це повпливає, не повпливає на процеси, відповідно, там у Москві, чи в Пітері, чи десь ще і так далі, але безпосередньо, і це дуже важливо. Росіяни сьогодні звинувачують у всьому, я завжди це використовую, Океанію. Да? Ну, ви пам'ятаєте Орвелла, головне було не результат війни, а постійна війна з Океанією. От, в принципі, вони будуть продовжувати звинувачувати Океанію, ну, тобто країни НАТО, Сполучені Штати, Україну, біолабораторії, будь-що до моменту, поки в Росії не почнеться масштабна трансформація.
Кривавого типу, революція. Після цього вони усвідомлять і будуть звинувачувати у всьому саме Путіна, його оточення, яке буде швиденько зникати, хтось фізично, хтось буде просити там, знаєте, щоб його заарештували і в Гаагу відправили, тому що це буде гарантії там виживання і так далі. Це наслідки всього цього, але до цих наслідків ще треба певний час пройти. І ще раз, мені дуже подобається унікальність такого типу, як Путін. Він же що обіцяв людям? Вони чому йому аплодували? Він же казав так: ми будемо спокійно крилатими ракетами стирати з лиця землі, наприклад, Харків, чи там Одесу, чи Київ навіть, чи Львів. А у вас ви будете собі просто це по телевізору дивитись і хлопати свої <clears throat> потні ладошки, да? І так далі. А сьогодні вони отримують все це на своїй території, і це поступово збільшується, масштабується. Тобто війна заходить на територію Росії. Це і є відповідні наслідки. Вони не очікували цих наслідків. Їм обіцяли 3 дня, 7 днів, 14 днів, і Україна буде стояти на колінах. А сьогодні 2 роки. Вони продовжують там в соціальних мережах щось казати. Ми сейчас, то, Маріуполь взяли, Авдіївку взяли і так далі. Але ні, вони сьогодні можуть не втримати там Білгород, ну мається на увазі з точки зору не втримати безпекових принципів. І так далі. Тому, відповідно, все, що відбувається, Курська область, Білгородська область, Ростовська область і так далі, все це дуже добре. Це буде мати накопичувальні наслідки для росіян. Це не повпливає безпосередньо сьогодні на ставлення до Путіна, але це кирпичик за кирпичиком вони будуть формувати, скажімо так, ці прекрасні бунтівські настрої, які ми з вами маємо побачити в Російській Федерації обов'язково. Чому я про це говорю постійно? Тому що, знаєте, коли хтось говорить, що є якісь компромісні варіанти в цій війні, ні, ця війна за домінування і за правила. І, безумовно, якщо Росія не програє, ми програли. В будь-якому випадку треба речі своїми іменами називати. Тобто частина території сьогодні, частина завтра, велика кількість людей буде вбита сьогодні, велика кількість буде депортована, в тому числі сьогодні, завтра. І так далі. Росія програла, тоді ми отримаємо з вами на певний час можливість довирішувати всі свої суб'єктні, суверенні завдання. Тобто побудувати дійсно справжні державні інституції, які будуть ефективними з точки зору менеджерування, адміністрування тих чи інших функцій. Далі побудувати повноцінні відносини з європейськими країнами, безумовно, стати інтегративним членом відповідних альянсів. Я думаю, що ці альянси будуть перебудовуватись і спробувати все ж таки суттєво повпливати, використовуючи залишкову свою суб'єктність після війни, ну вона зовсім іншого рівня буде, безумовно, ніж те, що було до війни, спробувати все ж таки модернізувати глобальну систему юридичних відносин між державами, для того, щоб все ж таки інструменти примусу тієї чи іншої країни до виконання резолюцій, заборонних там чи будь-яких інших, все ж таки у міжнародних інституцій існували.